Жителі Луцька обурилися рішенням міської влади вкладати величезні кошти у бруківку та ремонти доріг замість того, щоб допомогти Збройним силам.
Йдеться про десятки мільйонів гривень. Наприклад, тендер на е, ремонт бульвару Дружби народів – це п'ятдесят мільйонів, е, коригування ремонту на проспекті Волі – шістдесят мільйонів. Є дуже багато грошей, які могли б використати на інші цілі, не пов'язані з якимись соціальними чи побутовими проблемами, а в першу чергу для допомоги військових.
Учасники зібрання ініціюють внесення змін до бюджету громади. Пропонують заборонити видатки на благоустрій, доки в країні триватиме війна.
Ініціатива така, щоб в двадцять четвертому році, вже ми говоримо про двадцять четвертий, тому що поки воно ще затягнеться на місяць, це те, щоб не здійснювала наша Луцька міська рада капітальних видатків, крім е, видатків на е, інфраструктуру критичну. Тобто будівництво доріг, ремонти, якісь будь-які витрати капітальні не здійснювалися в двадцять четвертому році, як мінімум.
Лучани організували збір підписів щодо мораторію на капітальні витрати. Підтримати зібрання прийшли люди, чиї близькі та знайомі нині захищають Україну від окупантів.
Ми повинні виграти цю війну, зберегти життя, а тоді вже облаштовувати наші вулиці. Зараз весь світ на нас дивиться, і ми просимо в інших країн зброю, а самі витрачаємо її на щось таке. Я вважаю, це неприпустимо.
Я декілька днів тому був на похоронах. Ховали сусіда. Можливо, йому щось не хватило. Хлопака тридцять чотири роки. А в нас, вибачте, якийсь бізнес хоче заробити на ремонті доріг.
Це бульвар Дружби народів. Кілька років тому тут поклали нову бруківку на тротуарі. На іншому боці залишився старий асфальт. На капітальну реконструкцію вулиці з бюджету готові виділити п'ятдесят мільйонів гривень. Навіть уже визначилися з переможцями тендеру. Жителі мікрорайону ставляться до цієї ідеї по-різному.
Є армія, і більш нічого навіть не... Що, що хотіти з тої дороги?
То, що війна, то не значить, що ви не треба жити. Жити потрібно. І потрібно, потрібно якийсь елементарний е, е, комфорт.
Новою бруківкою перекладають і луцькі двори. В одному з таких підрядники вже завершують роботи. Місцеві кажуть, востаннє тут щось ремонтувалось тридцять років тому, коли здавалися будинки.
Діти е, не могли виходити навіть з під'їзду, могли спотикнутися, багато ям. На велосипедах взагалі діти не їздили, тому ця дорога нам необхідна, дуже потрібна.
Ці доріжки, все зручно, гарненько зроблено. Ну, не на часі. Треба було трошечки чи раніше, чи пізніше. До війни, або вже як закінчиться війна.
Лучани пропонують залишити гроші лише на ремонти критично важливих та інфраструктурних об'єктів. Від фінансування решти відмовитися.
Підтримати хлопців, які на війні, напередку, то, певно, це актуальніше, ніж робити дороги і благоустрій. Що, ходять ноги ламають чи як, чи ями по коліна.
Це не є актуальним.
За тиждень група небайдужих лучан має намір знову зібратися, щоб нагадати владі про доцільність використання коштів громади. Далі слово за депутатами на сесії. Тим часом у міській раді питання про багатомільйонні тендери на благоустрій не коментують. Лише пояснюють, перелік дворів, які мали ремонтувати, був затверджений ще до війни. Оксана Ткачук, Луцьк, п'ятий канал.
Маєток майже за два мільйони доларів у Сполучених Штатах Америки. На додачу ще один за триста вісімдесят тисяч на народження дитини. Редактор видання «Політерно» Андрій Щесняк опублікував розслідування про заможне життя за кордоном доньки міського голови Тернополя Сергія Надала Анастасії. Перша спроба звернути увагу на статки мера та його рідних були ще торік, однак лише зараз антикорупційні органи взялися за справу. Детальніше розповість Софія Норенко.
Розкішне життя у Флориді доньки міського голови Тернополя Анастасії Надал розпочалося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Саме тоді вона переїхала до США для стажування. Зазначається у розслідуванні Андрія Щесняка, редактора місцевого ресурсу «Політерно», який розслідував закордонне багатство Анастасії. Усі подробиці автор виклав у своєму матеріалі на сайті «Дзеркала тижня».
У розслідуванні велася лінія від перших орендованих апартаментів доньки міського голови в центрі курортної перлини Сполучених Штатів до придбаного на ім'я її майбутнього чоловіка таунхаусу в районі Пемброук Пайнс за майже двісті п'ятдесят тисяч доларів. Після реєстрації шлюбу у грудні дев'ятнадцятого року та весілля у січні двадцятого Рубен Родрігес робить свою дружину Анастасію Родрігес співвласницею зазначеного таунхаусу.
Можна було б припустити, що чоловік Анастасії заможний. Однак, як стверджує автор розслідування, її обранець Рубен Родрігес не мав статків для придбання такої нерухомості. Він старший син латиноамериканських емігрантів, жив у дуже скромному будинку своїх батьків, навчався у бюджетному виші та підробляв на рецепції готелю, де й познайомився з Анастасією. Після одруження за деякий час пара продає свій перший маєток за триста тисяч доларів, йдеться у розслідуванні. А за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії до України вони купують новий особняк за шокуючі мільйон вісімсот сімдесят тисяч доларів. Крім того, Анастасія нібито отримала від батька в подарунок ще один маєток за триста вісімдесят тисяч доларів за народження онука, стверджує розслідувач.
Однак це ще не всі дороговартісні витрати щасливих молодят дві тисячі двадцять другого року. На початку літа двадцять другого Рубен Родрігес стає власником охоронної компанії City Watch Protective Services Яка з дев'яносто другого надає послуги із неозброєної та озброєної охорони для готелів, розкішних кондомініумів, багатоквартирних і житлових будинків у штаті Флорида. Компанія має відповідну ліцензію і під цією назвою її знають у Майамі з дві тисячі дев'ятого року. Це досить прибутковий бізнес, який може приносити мільйонні доходи своїм власникам.
Ці дані вперше були опубліковані дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді за кілька днів Сергій Надал, міський голова Тернополя, відреагував на такі закиди.
Інформація про мої маямські вілли за мільйон доларів – фейк. Так само, як і колись про мої іспанські дачі. Їх створювали і будуть створювати. Ця інформація – брехня. Моя донька Анастасія вже давно доросла. Більше десяти років вона живе самостійно. Зараз у неї своя сім'я, у неї окреме життя і своя кар'єра. Як і кожен батько бажає своїй дитині здоров'я і щастя, так і я бажаю, щоб були здорові вона, її чоловік і вся сім'я.
Така відповідь обурила журналіста Андрія Щесняка, і він вирішив піти далі та подати запит до Державного департаменту штату Флорида для отримання виписок із реєстрів та апостилю. Документи, які надійшли у відповідь, підтвердили правдивість розслідування, каже журналіст. Нині Андрій Щесняк вирішив надати ці дані антикорупційним органам.
Прокурором САП внесено відомості до Є Р Д Р за фактом придбання близькою родичкою Тернопільського міського голови нерухомості в С Ш А. Правова кваліфікація стаття триста шістдесят вісім з позначкою п'ять Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення». Наразі досудове розслідування у справі триває. Про підозру жодній особі поки не повідомлено.
Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Тернопільської міської ради. Однак там речниця міськради Мар'яна Зварич телефоном повідомила, що ситуацію про відкриття кримінального провадження щодо Сергія Надала не коментуватимуть. Досудове розслідування здійснює Національне антикорупційне бюро. Софія Норенко, П'ятий канал.
Більше про важливі події цього четверга вже у наступних випусках «Часу новин». Ну а попереду аналітика всіх важливих подій і процесів у марафоні «Незламна країна». Побачимось зовсім згодом.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.